Я своє відео в понеділок відмінив, тому що на фоні того, що відбувалося в Києві, під вибухи ракет, які прилітали в центр, в Охматдит, на лівий берег, взагалі по жилим будівлям і на Лук'янівку, це втратило будь-який сенс. Тому зараз записую відео саме про це. Я, звичайно, не можу вам відповісти на якісь технічні питання, які мені інколи задають, згадуючи, що в радянські часи я служив в ППО і можу щось розповідати про це. Ні, я не воєнний експерт, і про це раджу вам дивитися у Юрія Бутусова, який чітко нам розповів, чому сьогодні Київ значно менш захищений, ніж колись це було. Коли ми пам'ятаємо, ворог штурмував нашу столицю, але наші ППОшники відбивали майже 100% ракетних атак. Сьогодні це не так. Але головне, про що я хочу з вами поговорити, про те, що мене питають. Скажи, будь ласка, от ми розуміємо, що росіяни наші вороги, але так зухвало бити чітко по дитячих лікарнях, бити по жилим будівлям, ну такого навіть раніше не було. Знаєте, я хочу вам відповісти, було. Наш ворог давно не має ніяких червоних ліній. І це відповідь багатьом нашим громадянам, які зараз почали говорити про мир, мирний план, перемир'я. І взагалі, мені здається, важко робити будь-які версії того, чому росіяни це роблять. Але я можу зробити це. Ну, як мінімум, є три причини, чому конкретний російський вбивця натиснув кнопку і обрав ціль Охматдит. Лікарня відома на весь світ, лікарня для дітей. По-перше, вони вважають, що українці, які побачать і зрозуміють оцей жах, і зрозуміють, що навіть в столиці вони не захищені, будуть тиснути і вимагати від нашої влади заключити перемир'я на будь-яких умовах. Більш того, зразу після обстрілу я в Фейсбуці прочитав пост пана Новінського. Ви пам'ятаєте цього політика, який завжди розповідав про свою дружбу з Росією і про свою дружбу особисто з російською церквою. І він пише: да, це жах, це погано, він співчуває всім загиблим і родичам. І це каже, що будь-як на яких умовах треба закінчувати цю війну. Саме для цього по нам і стріляють саме таким чином, вважаючи, що українці вже втомилися від війни і будуть вимагати від нашої влади йти на мирні перемовини. А умови Путіна ми знаємо.
Як мінімум залишити за ним всі окуповані території і, більш того, звільнити, відійти від тих територій, які він вважає сьогодні російськими, тому що так вони записали в своїй отій конституції. Друга категорія громадян – це люди, які вважають, що воювати треба і воювати необхідно. Тому що якщо ми не будемо воювати, ми просто зникнемо. Хижак і вбивця з вами буде домовлятися тільки тоді, коли відчує вашу силу. А поки він бачить у вас жертву, він бачить тільки м'ясо, яке треба з'їсти, а не вас. І тому це теж розраховано на патріотів, які хочуть продовжити війну, від якої залежить наше життя. Чому? Тому що незахищеність столиці, яка так очевидно сьогодні проявилася, буде у цих людей викликати незадоволення владою. А якщо влада піде на будь-яке перемир'я, це буде капітуляцією, і влада остаточно спалить свій рейтинг. А ще це сподівання показати міжнародній спільноті, що ви можете собі мати червоні лінії, забороняти українцям стріляти ракетами по їх території, а ось ми таки сильні, що можемо собі це дозволити. Більш того, ми це собі дозволимо, ви будете бачити, що ми стріляємо. Але, наприклад, десь в ООН ми будемо заявляти, що це не ми. Що як і Маріуполь, і Буча – це фейки української пропаганди. Що це українці самі стріляють по своїх громадянах, що це українська ракета ПВО впала туди. Хоча всі розуміють, що це брехня у очі, це такий, знаєте, кримінальний спосіб. А що ти мені зробиш? Нічого, я можу собі дозволити все, що завгодно. Я завжди казав дуже незручну річ. Я як людина війну не люблю. Я як людина не люблю вбивства. Я як людина не бажаю, щоб будь-яка людина на планеті вмирала. Але чітко розумію, якщо тебе за ногу вхопив хижак і хоче тебе з'їсти, а ще захисники тварин кричать «не змій його бити, бо це, знаєте, рідка тварина», ти не повинен нікого слухати. Треба вбивати цього хижака, бо хижак реагує тільки на загрозу своєму життю. А так, якщо супротива не буде, він тебе з'їсть. Більш того, інколи хижаку треба перепочити, і він готовий з тобою піти на перемир'я, щоб набратися сил і знову на тебе напасти. Ми це проходили. Мінські угоди Це була капітуляція, яку вимагав Путін від Порошенка. І добре, що суспільство її не прийняло. Інша справа. Путін готувався до війни, наша влада не готувалася. Так, можливо, нам треба перепочити, зробити паузу, як кажуть багато експертів. Але Путін точно буде використовувати цю паузу для підготовки до війни. Питання, що ми будемо робити? Знову будувати стадіони? Знову не оснащувати свою армію? Знову не створювати професійну армію, сподіваючись на мобілізацію цивільних, які так чи інакше закінчаться швидше, ніж російські найманці? Це важливе питання для нас з вами. І тому я вважаю, що ніякого мирного плану не існує в природі. Є план нашої перемоги. Навіть якщо на якийсь час бойові дії припиняться, треба готуватися буде до великої війни, а не знову впадати в ілюзії, що треба тільки сісти напроти ворога і по-людськи з ним домовитися. Там нема людей, там є хижаки. Їм все одно кого вбивати. Мирних українців, дітей або воїнів на фронті. Тому мені здається, що треба це зрозуміти і не вірити ніяким мирним планам і всяким вимогам, що війну треба закінчувати. Ми перестанемо стріляти, ми загинемо. Росія перестане стріляти, війна дійсно може закінчитися. Знаєте, я згадав один цікавий принцип, я вже забув, хто його сказав, але він дуже вірний. В чому проблема вихованої культурної людини, яка спілкується з мерзотником? В тому, що він спілкується з мерзотником як з вихованою культурною людиною. А мерзотник з вихованою культурною людиною спілкується як мерзотник завжди і не є вихованою культурною людиною. Мерзотники, вбивці і окупанти розуміють тільки одну мову – мову сили. І в чому ця наша сила? Так, вона в самоорганізації, яку українці показують і під час війни, і під час майданів, спасаючи в тому числі і з-під завалів дітей і лікарів Охматдиту. А ще наша сила в тому, що незважаючи на будь-які помилки нашої влади, ми донатимо на дрони і донатимо нашим каналам. От хай відповіддю на цей ракетний обстріл буде ще один Мавік, який ми будемо купувати завдяки нашим глядачам, вашим донатам. І хай цей Мавік буде відповіддю, щоб наші хлопці знищили ще більше окупантів.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!